На Україну насуваються тумани, які додадуть осіннього настрою 12 листопада. У цей день погода обіцяє бути сухою та прохолодною, що забезпечується потужним антициклоном. Як розповіла синоптикиня Наталка Діденко, на значній частині Європи високий атмосферний тиск формує стійке антициклональне поле, яке простягається від західного Азедіне до східного Заян. Україна також потрапила під вплив цього антициклону, тож на початку тижня в Україні очікується суха погода. Температура у вівторок, 12 листопада, буде невисокою, але загалом сприятливою. Вдень стовпчики термометрів показуватимуть від плюс 3 до плюс 8 градусів, а у південних регіонах подекуди навіть до плюс 10. У Києві теж буде сухо, вночі температура коливатиметься від плюс 1 до плюс 4, а вдень у межах 3-5 градусів із позначкою плюс. Проте вже всередині тижня варто очікувати зміни. 13-14 листопада на території України прогнозуються опади, дощі, а подекуди навіть мокрий сніг. Крім того, Україну накрила неймовірно сильна та затяжна магнітна буря. Після неї країну атакує ще одна. Про це повідомляє MeteoAgent. 8 листопада магнітна буря почала посилюватися, вже стала майже семибальною, а 10 листопада раптово стала майже дев'ятибальною. Очікується, що 11-12 числа вона опуститься до 4 балів. Нові магнітні бурі цього місяця обрушаться на країну 5, 18, 20, 25 і 30 листопада. Магнітні бурі, як явище, можуть бути небезпечними для людей, які залежать від погодних умов. У цей період спостерігається погіршення самопочуття у метеозалежних осіб, можливі головні болі, перепади тиску, слабкість, запаморочення та проблеми зі сном. Це пов'язано із впливом змін у магнітному полі Землі на серцево-судинну та нервову системи. Тому важливо стежити за прогнозами магнітних бурь і за можливості уникати перенавантажень і стресів під час їхнього піку.
Дістаємо зимові куртки та рукавиці. Україну найближчим часом засипе снігом. У водіїв є лише кілька днів, аби замінити шини. Синоптики прогнозують спад температури. То коли ж настане зимова казка? Про це дізнаєтесь за мить. Ви на каналі Сейчас. Тут, як завжди, цікаво, тож підписуйтесь.
Білі мухи летять. З 15 листопада почнеться перший снігопад в Україні. Це буде в п'ятницю, тоді температура повітря коливатиметься від 0 до 2 градусів. А в Карпатах очікуються морози до мінус 4. Вже 16 листопада негода накриє східні, південні, центральні і частину північних областей. Подекуди снігопади будуть сильними, тож у власників авто є лише 5, можливо, трошки більше днів, аби перевзути свого залізного коня. А 20 числа може і вхурделити. Але це ж наприкінці тижня. А ось на початку ще поки справжня багряна осінь. Температура повітря буде без змін в перші дні наступного тижня. Вночі в Україні плюс 3, плюс 4 градуси. Вдень від 7 до 4 градусів тепла. У південній частині прогріє до 9 з позначкою плюс. На півдні Криму плюс 10, плюс 12 градусів. На заході будьте обережними, на дорогах густі тумани. У Києві 11 листопада опадів не очікується. Вночі від 2 до 4, вдень до 6 градусів тепла. Та це не єдина негода, що нас чекає. Крім похолодання, наступного тижня на Україну суне так звана брудна хмара з Європи. Погіршення якості повітря фіксуватимуть уже наприкінці наступного тижня. Найкраще для жителів Чернівців, Кам'янця-Подільського, Новоград-Волинського, Хмельницького та Івано-Франківська зачинити вікна і бажано не виходити на вулиці. Нагадаю, нещодавно ми розповідали про перший в історії снігопад в Саудівській Аравії. Холодну погоду в пустелю, де температура не падає нижче 55 градусів улітку, туди занесло завдяки низькому тиску. Це створило коридор для дощових та сніжних циклонів, що є незвичною для цього краю. Крім того, в регіоні Аль-Джау спостерігаються грози та град. Білі опади були встелені на піску, що створило зачаровуючі краєвиди. Тим часом снігова буря накриє Росію. Єкатеринбург накрив потужний сніг з дощем. Мешканці скаржаться на погіршення видимості на вулицях. Як повідомили в Уральському гідрометцентрі, опади у вигляді снігу та мокрого снігу випали на території всієї Свердловської області. Там перекрили одну із регіональних трас через ожеледицю. Дощ та сніг помітили також у Тавді та Нижньому Тагілі. Тамтешні синоптики вже називають цей сніговий циклон найсильнішим. Довгострокові прогнози на цю зиму свідчать про те, що загалом грудень знову буде незвичайно теплим для ворогів. Але в січні буде цікавіше, будуть різкі та сильні похолодання, що змінюватимуться відлигою, а також тенденціями тільки з сильнішими морозами, збережеться і в лютому. Тож російські труби не підведіть. А це ви бачите, як суворі робітники з того ж Єкатеринбургу вирішили покращувати дорожнє покриття прямо поверх свіжого снігу. Така технологія по-російськи реалізовувалася на очах здивованих містян, які зняли це все на відео. Думаю, не потрібно пояснювати, що це лише відмивання грошей місцевими чиновниками. У Березниках Пермського краю жителі вже тиждень топлять сніг, бо вони не мають води та опалення. Близько 50 тисяч людей живуть у таких умовах уже майже тиждень. Через це не працюють дитячі садки та школи. Влада ніби і організовувала підвезення води, але через погодні умови машини не можуть проїхати заваленим снігом дорогами.
Губернатор міста заявив, що фахівці працюють над усуненням наслідків стихії. Ну і наостанок замело і за океаном в Північній Америці. Все було б нічого, якби у сніжне полотно закутався Чикаго чи Нью-Йорк. А як виявилося, засніжило у південному Нью-Мексико, де така погода – рідкість. Негода настала настільки швидко, що фермери не встигли забрати корів з полів для випасу, тому корівки застрягли у кучугурах, прийшлося кликати рятувальників. На цьому все. Сподіваємося, наступного тижня нас так не засипе снігом і похолодання не затримається, щоб не спровокувало відключення світла. Друзі, ставте цьому випуску вподобайку та підписуйтесь. Побачимось.